Півроку пройшло з того моменту, коли були всі можливості відкрити перший перемовний пакет. Ми сьогодні стали ближче до перемовного пакету. Ми стали набагато дальше. Не просто віддалилися, ми стали по іншу сторону, як країна. І вина в цьому цієї влади, яка проштовхувала ці всі речі. Ми що, не розуміємо, що ні цього тижня, ні наступного тижня парламент не буде збиратися? І тому що, ну, влада зробить все можливе, щоб таке джерело не просто дискусії, позиції в парламенті не було присутнє. І вони сподіваються, що все затихне. Вони сподіваються, що вони вгамують людей. Вони сподіваються, що на мітинги вони пошлють представників Т Ц К для того, щоб залякати людей. Куди вже більше лякати? Ви говорите про поранених військових, ви їм чим більше залякаєте? Вони вчора смерті дивилися в очі. Що вони ще в житті бачили такого, що їх можна на сьогоднішній день залякати? Але це величезна провокація внутрішнього протистояння всередині країни. І влада має зупинити цю провокацію, не очолити, а зупинити цю провокацію, бо ця провокація грає на руку Москві.